Я кажу, ні, вони просто старші на один рік. Почали зараз Ревера Вогняні з Динамо Київ.
Та я не хочу бігти, Саш!
Молодець, Щукін. Круто.
Серий, просинаємося, Серий!
Круто, просто бомбезно.
Просинаємося, Саня, просинаємося! Саш! Ну нема толку тут, бо, будь ласка, ближче до м'ячика, будь ласка, дружище. Захисники підключаються, ти спиш, дивишся футбол. Давай проснись, будь ласка, друг. Макс грає. Макс грає.
Криківський, Криківський, чуть-чуть забери туди гравця, Макс, проси. Всередину зайди, всередину зайди, Макс, проси.
Ти ж ти м'яч даєш, ну дитина, ну Сашенька, бля. Спокійно. Гук грає.
Макс, можна ще раз те саме, Макс.
Гук грає.
Криківський, забирай.
Гук грає.
Криківський, чуть-чуть заб...
Саня, іди, Сань. Гук грає, не гаси м'яч. Спокійно на свій, Сань!
Мішка, спинка уважно, Мішка.
Саш! Я казав на своїй, та не бігай! Ближче, Мішка. Чуть ближче. Далеко кидає! Андрій, блін! Андрій! Як він від тебе тікає? Я попереджав, Саня! Я зараз поміняю! Він далеко кидає! Цепляйся за м'ячі! Саш! Не спіши, Мішка грає!
Іди, Макс, іди, іди, іди.
Мішка!
Макс, проси тут гарно діагональ до тебе. Проси! А що ти говориш, то не чути, Макс, голосніше.
Діагональ! Андрій, діагональ! Добре, добре, Серій.
Макс, тебе тут гарні мови, проси передачу, кричи їм. То че заб'єш.
Та, то чудо, чудово було.
Лишай м'яч.
Нікого не було, один Макс.
Саня, проси, Саня! Серенький, міняємося, Серий!
Нижче, Сань! Максим, закрий десятий номер ззаді. Сережа, він за спини вибігає, не дивився футбол. Давай, давай, ближче, ближче, ближче до нього. Міняємося, Серий, Саша. Бровочка пішла. Працюй до кінця, і!
Хорош, Макс. Назад, назад, назад.
Добре, добре, нижче, нижче, Серий.
Назад, Макс.
Стій, Сань, стій.
Нижче, Сірий, чуть нижче, Макс. Нижче м'яча, о!
Ззаді, Мішка. Міша! Крути гравця, Міша грає, Парипа! Парипа грає! Парипа грає! Парипа грає! Брова! Брова! Іди, Саня!
Супер пройшло.
Хороша, хороша подача! Ближче, Сашка!
Ну.
Давай! Ще, Саня!
Коли таких пару проходів, та й щось можемо і забити. А, молодець.
Не викидуйся, Макс.
<coughs>
Саня, грає, Саня! Саш, розвернись, будь ласка, так, щоб ти бачив повністю площину, Сань! Макс грає! Макс, іди! Макс грає!
Пас, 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 Марко.
Петро, спокійно, Міша, воровочка. Один!
Один в один.
Попробуйся свої!
Де, Макс?
Ні, Макс, нападаючи просто. Один, один! Хорош, Чукін!
Молодець, Щукін, молодець.
Там, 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 ще ближче! Сірий як... Сірий, не дивись футбол, Сірий!
Іди, Саня! Серий, Сережка, давай вмикайся, крути головою, брат.
А атмосферу. LEO Cup називається.
Саша, я ж казав, він далеко кидає, Саня! Сань! Півбочку розверни!
Макс.
Один! Марк, перший дотик уважніше. Куза, Куза, грай.
Товариш суддя! Товариш суддя!
Рипа, Міша, спина, Міш.
Товариш суддя! Товариш!
Філіп чи як?
Тільки так!
Діма, Діма.
Пари пограй, пари пограй! Перестань душити Реверу! Зразу, зразу, бровочка, Мішка, тут дурня!
Вийшов, вийшов.
Ти став далі під праву ногу. Думай, будь ласка. Лише м'яч.
Серий, сховайся, чуть-чуть підійди, Серий.
Лише м'яч, лише м'яч, лише м'яч.
То всі бачать.
Там підскажіть, бо я він не знає, за що він.
Спокійно. Не спіши. Куди спішиш, Міша не побіг. Серий назад.
Андрій, блін! Андрій!
Фу. Пронесло, просто пронесло, молодці.
Андрій! Не лети на нього!
Чуть-чуть, забери, забери туди. Макс, проси за спину, забирай, ще вище, ще. Макс, проси. Хорош.
Саня, давай, бери, Сань! Друга!
Серий, проси, Серий.
Друга!
Ідеально!
Проси, Серий.
Ідеально! Бляха!
Ой.
Давай, пускай це. Один! Один! Ширше! Ззаді!
Назад, Макс. Міш, Міша, ближче до середини, Міш.
Молодець, Щукін.
Право, чуки!
Хорош.
Супер.
Макс, грай, Макс. Макс, грай, Макс.
Не кидайся, не кидайся, спокійно на швидкість, не кидайся, далі!
Добре.
Дальня стане, будь ласка, от гравець за спиною. Саша, відпочинь, Саша. Санечка, молодець, просто не спи. Я от гукаю, бо я мушу тобі підказати, дружище. Не спи на полі. Мішка, Мішка, одинадцятий номер, будь ласка. Дивись, Міша! Стій, отут і дивись, півбоком на обличчя до двох чоловік. Нас, Міш, туди зайди, будь ласка. Іди, Мішка! Ближче, трошки ближче.
Важно, хто з ким.
Тут Міша, не біжи туди, Міша! Міша, ти чув на початку, про що говорив?
Стій, стій, Макс, стій, стій, стій. Кудла, спина, кудла!
Я працюєш?
Мішка, спина, Міша!
Молодець, Щукін, просто молодець.
Там ближче, алло, ближче, Макс!
Ма!
Вау! Ото бляха! Сейв!
Ти!
Просто чотири чи п'ять сейвів вже зробив.
Ти що? Молодець просто! Вищий пілотаж.
Подивись, кут, та передача, ти стоїш, дивишся, треба в нього грати. Треба в нього грати.
Хм.
Макс грає. Бровка своя, Міша!
Серий, заходь, Серий.
По своїй бровці дай передачу, блін! Максим! Максим! Шевчук, дай передачу, туди кажу! Міша! Скільки можна на одні ті самі граблі? Товариш, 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 товариш. Там вар може, до штрафної був. От Макса до чого приводять обрізки ці. І нападаючи в один-один тікає після твоєї передачі. Максим! Після цієї передачі нападаючи один-один тікає, розумієш? Я говорю, от віддай середину проти м'ячик.
Обідно.
Один, Міш.
Вперед думай, Макс.
Тут грає. Один, іди, Макс, набирай!
І вітай.
Макс, набирай, іди, Серега, іди!
Макс, йди, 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 йди.
Сам, Макс, іди!
Ой, здорово. І раз, два.
Ідеально. Та, йолки-палки.
Хорош, Серий.
Але і просто чудово передав.
Нападати, тому що тоді сам.
Ніхто навіть не очікував.
Добре, молодці, Серік, тільки добре передай. Здорово, здорово, Макс.
Обідно, що не зайшло.
Ти зайде ще. А тепер вперед ліво. Свого гравця. Мішка, уважніше.
Серий, не втикай м'яч.
Прийшов, а Локомотив зразу на наступний рік щось три ноль, що ли. Каже, Вітя, не приходи, ще може. До речі, вчора нормально. Полячкевич пішов. Славко Демкович
Серий, Серий, Басараб, Басараб. Де, Макс, проси. Спина, Макс. Спина, Андрюха, спина! Макс, спина!
Мішка, не йди, Міша, стій!
Андрій, не випускай його, Андрій!
Менше футболу. Я ж таки говорю. Я на локо вийду, а ті, ті возять шістнадцять, ну от.
Локо переграє.
Що? Конечно. Там той Лященко, е, сьомий номер Кузьмічук.
Обідний дурний гол. Просто обідно.
Знов ти? Конечно. За всі команди Палермо. Чернівецький футбол їздить всі команди. Вчора на, вчора на матчі, що?
Я чую. Полузахисні.
Вчора на матчі провів до голову. А ти що поле? Так, футбол вирішали голи.
Старий та ясно.
Макс, без зубу, Макс!
По-любому є.
Ярий, грай, Ярий.
Я
Нема нікого.
що там? Де? Де?
Два м'яча собі, розумієте?
Не пробивай, блядь. Він же мене сюди, не той. Ще по
Макс, працюй, страхуй, Міша! Макс, працюй!
Просто тобі робить цей, тут робить середній.
На, Міша! Хорош, Андрюш!
А до речі, казав всіх матч.
Макс, Міш, Макс, Мішу! Все! От і все! Що тут тяжкого? Сірий грає! Дивись на майданчик, контроль, спокійно. Ширше! Здорово! Діагональ! Кут, Влад, діагональ! Голову пустив, ні черта не бачиш!
Зарядив відео? Бариш.
Кузла спина! Кузла!
Сірий грає.
Супер. Молодець.
Хто тобі м'яч дарує? Міша, Міша!
Чернівецький футбол, на нюхай.
Ой-ой-ой! Даєм все робити!
Іс, іс!
Бач, Маркуша, він з базітрону попадає в рамку, ми не можемо спіти. Міш, відпочинь, Міш. Один, спокійно, через контроль. Ширше! От, Міш, от зараз правильно, це немає сюди, шукаєш кут, от перекрили Андрюша, там вільна буде зона.
Каже, да-да. Ти його скільки тренувань тренував? Нуль? Каже, да-да.
Ззаді!
Да-да.
Не бійся!
До речі, я більше тренував на п'ятнадцять більше.
Ярий, не втикай м'яч!
Іди, іди один! Санька, працюй, Саня, ближче, Саня, не кидайся, Сань, ще, Сань! Хорош, ще, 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 ще. Макс, помагати, Макс. Не йди туди, Сань. Серий, Серий, а хто з ким грає зараз? Кудла, розберіться, будь ласка, бо не можете зрозуміти, хто з ким грає. Діагональ! Дуже хороша передача.
Ти, Макс!
Один!
Ти, Макс!
Друга! Друга! Кудла, раз можеш на Макса перевести, Кудла.
Вже в коматозі?
Серий, який толк, що він поборовся той м'яч, то ти так легко та тратив.
Я скидаю.
Серий, Серий, для чого той м'яч втрачати? Кидаємо, все, хороше!
Ми там як тренер Ж Х П, бачите, в кепці.
Молодець.
Він обіграв, треба далі попрацювати з ним, а ти розслабляєшся, надієшся на, на партнера, тому проходить, не треба надіятися.
Молодець.
Один! Сашка, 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 там. Ззаді! Мішка, Мішка.
Давай справа зараз, тому що бачу, тут вже все.
Кудла, відпочинь! Кудла!
Цей біжить.
Серий знов без гравця, Серенький бардачок, взагалі не хочеш працювати з суперником. Не кидайся. Серий, ти без гравця граєш, розумієш, ти він вибігає, ти далі дивишся, не дивись футбол. Міш, проси, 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 грай в футбол.
Ярий, проси.
Бровка раз, два, один, заходь. Дай. Один, Саня.
Я гол забив. Потім поле пішов, мені шорти принесли, я тебе вийшов собі такий раз.
Серий, впевненіше, Серий. Саня грає, Саня грає, знову. Добре, розвертай, Міш. Міш, не стрибай.
Давай.
Бій, та біг до кінця, бій.
Так, дивлюсь, дивлюсь, як скоро, Ігоря не знаю. І було падло. Я собі пішов.
Нього, Саня, до кінця! Сань, час старатися.
Я хотів просто впасти.
Пішли, Макс, пішли.
Є, заходь знаєш.
Ярий, порухайся, Ярий.
Та ти не сюди їдь, дивись. До цього, це що, до мене ходить? Ти таку знижку робить, я йому що на це платимо.
Кидай, кидай, Міш, кидай! Серий, уважно!
Давай, не чую. Мене підходить малий, там такого. А це друг каже, каже, я до цього, я до цього кажу, скажи. Я каже, перший раз. Що є? Ні, на академію. Ей, цей, я на академію дуже вільно відкрив лобі-бар, сказав, що всі запрошую.
Ярий, не втикай.
Обмивати машину тату.
Макс, твій, бери, завтра передачу передає.
Я кажу, відкрив лобі-бар, сказав, що всі запрошую. Ще, ще день народження Сахарика.
Мішка, спина уважно, Мішка.
Все, кі...
Супернику подякувати за гру.
кінець. чотири нуль програли.